Історія про козаків. Козак який? Українських козаків знають у всьому світі. Про них досі пишуть історії, складають пісні. Козак означає вільний воїн. Їх відвазі та волелюбності можна тільки позаздрити. Козаки завжди стояли на обороні рідної землі, воювали, стерегли кордони, могли пройти і на суші, і на морі. А про їхні славетні походи та бої досі ходять легенди. Давай з тобою повторимо, який козак? Вільний, сильний, сміливий. Чубатий, український, вусатий. Умілий, веселий, мудрий. Міцний, хоробрий, віруючий. Український козак – це лицар України.